Поляки знову роздають гроші українцям, і треба встигнути до кінця місяця цього взяти. Хто може взяти? Цим разом підприємці, ті, хто ведуть бізнес у Польщі і платять за себе податки, е, пенсійний, е, випадковий, фонд праці, фонд солідарності, хто платить сам за себе. Тобто це всі J D G, приватні підприємці, і також е, члени м, товариств цивільних, спілок цивільних також можуть скористати. Важливо, Е, в- е, що це таке? Що за гроші роздають? Можете один місяць не платити цей податок. Тобто, зрозуміли, який пенсійний, випадковий, е, рентовий, у добровільний хворобовий, якщо за себе платите також, е, фонд праці, фонд солідарності, якщо платите. Е, Цю програму ЗУС увів у минулому році, що підприємці можуть місяць у році не платити ці податки. Там максимум виходить до тисячі семисот злотих. Можна не платити. Е, що у вас, у вас не може бути більше десяти працівників, що важливо. Щоб за грудень ще не платити, хто підпадає, треба до кінця місяця подати заявку. Заходите в ЗУС, вибираєте е, внесок Р В С, це у платник, і каталог послуг. Хто знає, сам буде робити, то цей внесок тут переходите. Хоп. Я вам тако легенько покажу, не знаю, як воно буде за добре. На сторінці ЗУСу маєте всю інформацію. Звольнення з оплачення платок. Так само тут є українська мова, можна переключити. Тут є взагалі інструкція з малюнками, все як гарненько можна заповнити. І один місяць максимум до тисячі семисот злотих можете лишити собі в кишені. Це можна тільки раз у році. Хто вже користав, то знаєте, може, я щось забув, додайте. Е, тому ті, хто недавно відкрили діяльність і ви зараз платите тільки податок на здоров'я, то ви цим не зможете скористатися. Податок на здоров'я є обов'язковий, його е, нема, не можна не платити. Отак. Важливо, щоб е, могти скористатися, ви місяць перед цим вже платили цей податок, тобто пенсійний, випадковий, добровільний хворобовий, фонд праці, пішло-поїхало. Деталі кажу, просто можете в Google писати "вакації ЗУС". Є дуже багато інформації на сторінці ЗУСу, є інструкція, можна самому подати, хто ще встигає до кінця цього місяця, щоб за грудень не платити. Поляки знову роздають гроші українцям, і треба встигнути до кінця місяця цього взяти. Хто може взяти? Цим разом підприємці, ті, хто ведуть бізнес у Польщі і платять за себе податки, е, пенсійний, е, випадковий, фонд праці, фонд солідарності, хто платить сам за себе. Тобто це всі J D G, приватні.